14 жовтня Верховна Рада збереться на останнє засідання перед виборами. Які важливі рішення міг би прийняти цей парламент в інтересах країни? Перше. Скасувати позаблоковий статус. Тим самим відкрити шлях для розбудови української армії за стандартами НАТО з перспективою вступу до Альянсу, для того, щоб гарантувати безпеку нашої держави на стратегічну перспективу. Друге. Призначити за поданням президента іншого міністра оборони, який, на відміну від Гелетея, забезпечить ефективне управління військами, їх розвиток і успіхи на Східному фронті, замість того, щоб губити наших солдат і офіцерів. Третє. Прийняти закон про прокуратуру. Нам потрібна прокуратура, яка захищає інтереси всіх громадян, а не працює виключно в інтересах президента за його вказівками. Закон про прокуратуру готовий. Він пройшов усі експертизи в Європі. Нагадаю,